Розглянемо гальмівну важільну передачу на прикладі візка тепловоза Т М два. Візок щелепна, всі колісні пари є гальмівними, натискання колодки на колесо одностороннє. Розглянемо основні елементи. Гальмівний циліндр, куди у нас надходить стиснене повітря. Під дією стисненого повітря поршень впливає на шток і шток у нас висувається. Далі він впливає на гальмівну важільну передачу. Ось одне відгалуження пішло через регулювальну муфту. Ось раз колодка, два колодка. І через друге відгалуження на третю колодку. Самі гальмівні колодки. Колодки тут застосовуються чавунні тип М. Проте, які бувають колодки, спробуємо розглянути в наступному відео. Отже, на даній гальмівної важільної передачі нам необхідно для безпечної та ефективної роботи гальм контролювати два основних параметри. Перший параметр – це зазор С, це відстань від вертикального важеля, від вертикальної тяги до кромки кронштейна. Погано видно трішечки, яке повинно становити сімдесят — вісімдесят міліметрів. Якщо ми цей розмір не врахуємо, у нас цей важіль буде впиратися в раму, в проріз в рамі візка, і ми його можемо просто, напросто пошкодити і тим самим зіпсуємо нашу гальмівну важільну передачу. І другий параметр – це вихід штока гальмівного циліндра, який допускається сімдесят п'ять — сто двадцять п'ять міліметрів. При регулюванні ми виставляємо зазор, рівний сімдесят п'ять плюс-мінус п'ять міліметрів. В процесі роботи він збільшується. Що буде, якщо ми цей зазор виставимо неправильно? Якщо ми його виставимо занадто великим, то зусилля, яке розвиває розвивається на гальмівній важільної передачі, воно буде незначним, і колодки будуть притискатися до коліс з меншою силою, тим самим ефективність наших гальм буде значно нижче. Якщо ми навпаки виставимо цей зазор занадто маленьким, то, навпаки, у нас зусилля буде розвиватися занадто велике. Чим це погано? Таким чином ми колеса зірвемо на юз.
У нас колесо обертатися не буде, оскільки воно буде заблоковано гальмівною колодкою, і у нас колесо буде просто ковзати по рейці. Чим це погано? У нас колесо з рейкою буде взаємодіяти, ну тільки за допомогою сили тертя, яке буде, звичайно, знижувати швидкість, але ефективність його буде дуже незначною. А якщо у нас буде виставлена гальмівна важільна передача, вихід штока буде виставлений в оптимальних межах сімдесят п'ять — сто двадцять п'ять міліметрів, у нас буде виникати гальмівна сила, і при її виникненні колесо буде намагатися вирвати рейку зі шпали, але оскільки рейка закріплена дуже плурміцно, у нас відбувається зворотний ефект, і у нас на колесі розвивається гальмівна сила. У нас колесо зобов'язане обертатися. При цьому буде у нас висока ефективність гальмування. Регулювання гальмівної важільної передачі ми починаємо з виставлення зазору С. Для цього на цій регулювальної муфті, яка знаходиться між двома колодками, ми розпускаємо контрагайки і ключем гальмівним на сімдесят п'ять регулюємо цей зазор. Після того, як ми його відрегулювали, це ми все робимо на. Це ми робимо, коли у нас в гальмівному циліндрі повітря немає. Ми перевіряємо, якщо все добре, контргайки затягуємо. Вихід штока гальмівного циліндра ми регулюємо на другій тязі. Також розпускаємо контргайки і муфтою регулюємо вихід штока, тим самим змінюємо його розмір. На задній візку у нас також знаходиться привід ручного гальма, який знаходиться в кабіні. І за допомогою ланцюга ми натягуємо гальмівну важільну передачу і притискаємо гальмівні колодки до коліс.